Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». З вами знову Каріна Дрозда. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Український гуманітарний інститут розвиває співпрацю із Заокським християнським гуманітарно-економічним інститутом. На Вінниччині відбувся перший спортивний адвентистський конгрес. Молодь України виявляла свій потенціал на конференції «Бекграунд». А у сонячних Карпатах відпочивають тілом і душею. У кожної людини є внутрішній потенціал, який вона виявляє або ж навпаки приховує, розповідають психологи. Молодь України приїхала на дводенний молодіжний конгрес, що пройшов у Харкові, аби дізнатися про свій так званий духовний бекграунд. Чи не приховано її духовний потенціал, дізнавалася Наталя Копилова.
Уже четвертий рік у Харкові проходить вікенд для адвентистської молоді. Цього року юнаки та дівчата з різних куточків України завітали на конференцію «Бекграунд», що недарма отримала таку назву. Організатори розповідають, подібні зустрічі проводять, аби молоді люди знайшли нових друзів, почули біблійні настанови, а також отримали знання й відповіді на свої запитання.
Бэкграунд, то есть внутренний потенциал, то, что находится на фоне эм, твоей личности, да, то есть то, что ты скрываешь, чтобы Господь мог задействовать и, ну, мотивация для служения вообще.
Допомагав шукати відповіді й ділився досвідом лікар-психотерапевт Юрій Бондаренко. Він наголосив, що повноцінно розкрити свій потенціал можна лише будуючи своє життя згідно зі Словом Божим. Підкреслив важливість позитивного мислення. Юрій Бондаренко також навчив говорити «ні» руйнівним знайомствам і спробам маніпулювати вами. Також зауважив, щоб стати впевненішим і не залежати від чужої думки, треба пам'ятати, Творець цінує та любить кожного.
Вне зависимости от того, какая у тебя наследственность, кто были твои родители, кто есть, как тебя воспитывали, ты можешь стать успешным с Божьей помощью.
Зі ста двадцяти гостей конференції байдужим не залишився ніхто. Учасники розповіли, чим для них була корисна ця зустріч.
Совет о том, что нужно чаще говорить «нет», что я взяла себе на заметку.
Больше мне понравилась мысль про то, что мы должны мечтать о небе.
Я услышала очень много ответов на свои вопросы. Утро начинается с того, что ты проснулся, ты помолился и открыл Библию.
Несмотря на все трудности, несмотря на искушение дьявола, всегда оставаться с Христом в единстве.
Зі словами підбадьорення зі Святого Письма до молоді звернувся гість з Латвії.
Что мне сейчас делать, чтобы все пошло вверх? Э, уповать на Бога, и ждать и молиться. И если ты понимаешь, что Бог от тебя хочет делать это.
Завершилась зустріч концертом, участь у якому взяли всі охочі.
Наталя Копилова, Віталій Бегас, Харків. Вісті Надії.
У ВООЗ повідомляють, відсутність фізичної активності є четвертим за значимістю фактором ризику смерті у світі. шість відсотків випадків смертей так чи інакше пов'язані з дефіцитом фізичних вправ. Однак, щоб бути здоровим, не обов'язково займатися професійним спортом. Прості щоденні фізичні вправи покращують розумову активність, допомагають позбутися шкідливих звичок і розвивати моральні якості людини. Продемонструвати користь від любительського спортивного життя вирішила молодь Поділля. Долучилися до заходу й наші журналісти.
Дзвінкий сміх, веселі відгуки лунали під час першого в історії українського адвентизму спортивного конгресу під назвою «Без права на лінь», який відбувся у Вінниці.
Сьогодні я побачив, що все ж таки є хлопці і дівчата, яких цікавить спорт. І дуже добре, що вони це роблять, тому що саме в їхньому, в їхній час, час їхнього розвитку, їхньої фізіології, дуже важливо, щоб вони займалися спортом. Тому ми вирішили провести цей захід, щоб ті, хто ще до цього не так серйозно відноситься, щоб подивились на тих, хто має певні успіхи і досягнення, ну, взяли приклад.
Свою силу та швидкість учасники проявили в естафетах і рухливих іграх з м'ячами, обручами, скакалками й брусами.
Люблю дуже спорт, і я знаю, що тут будуть. Я знав, що тут будуть присутні люди, які теж це полюбляють, і просто захотілося приїхати, поділитися враженнями, досвідом якимось, може.
На старт вийшло більше півсотні молодих людей чотирнадцяти-двадцяти п'яти років. Та, як запевнили організатори, на цьому конгресі переможених немає, адже всі, хто приєднався до дійства, уже є переможцями.
Будемо нагороджувати тих, хто просто приймав участь і не боявся показати свої якісь мінімальні сили, той, хто проявляв активність. Ми підтримуємо всіх, ми всіх заохочуємо до того, щоб вони починали щось робити просто і не боялися.
Фітнес-тренери радять щоранку хоча б п'ятнадцять хвилин робити зарядку. Вони розповідають, що після пробудження організм ще дві-три години дрімає. Мування збадьорює, посилаючи імпульси до нервових закінчень. Однак неможливо остаточно прокинутися, якщо не задіяти м'язи та суглоби.
Перш за все, це потрібно зробити розминку, тому що від розминки залежить дуже багато, процентів дев'яносто. Ну, тобто розминаємо шию, руки, плечі, спинку. Якщо дівчина, то я рекомендую присідати. Скакалка може бути, може бути обруч, це, ну, дуже полезно. Для мальчика це може бути так же само віджимання від полу, як на вулиці є турніки, це підтягування на турніки, бруся. Це воно дуже гарно розвиває. От.
І завжди раджу, тобто, робити всякі розтяжки, тобто розтягувати спину, позвоночники, руки.
Адвентистська церква закликає до здорового способу життя, зокрема до занять спортом, який будує міцне тіло, не спричиняючи травм. Як кажуть організатори конгресу, фізична культура та спорт є не лише ефективним засобом фізичного розвитку людини, а й можливістю поспілкуватися та подружитися з іншими, розвиватися духовно.
Библия говорит о том, что тело человека должно являться храмом Духа Божьего, в котором живет Бог, и поэтому нужно следить за своим телом, чтобы оно было в надлежащем состоянии. Поэтому связь христианства и спорта, вот его надо как-то комбинировать без азарта. Хотя это, конечно, очень сложно. Но надо вырабатывать уважительное отношение к сопернику.
Згідно з Біблією, тримати своє тіло в тонусі – важливий складник гармонійного життя. Валерія Полторацька, Ірина Ставінська, Олександр Мудрак. Вінниця. Вісті Надії.
Після активної фізичної діяльності дозвольте собі корисний відпочинок у санаторії. Працівники оздоровчого закладу на території Закарпаття поблизу Чинадієво допоможуть відновити не лише фізичні, а й духовні сили. Про переваги відпочинку в санаторії «Сонячні Карпати» та оновлення у закладі дивіться у наступному сюжеті.
Центр відпочинку «Сонячні Карпати» знаходиться серед мальовничих Карпатських гір. На основі принципів здорового способу життя працівники закладу пропонують усім охочим корисно відпочити, оздоровитись, попередити майбутні захворювання, учитись підтримувати свій організм у тонусі. Через територію комплексу протікає гірський Брестовський струмок, поруч із санаторієм річки Латориця та Лесовиця. Місцеве повітря багате на кисень, наповнене ароматом різних трав.
Лес и горы, как бы очень чистый воздух и очень хорошая вода питьевая, тоже, которая очень полезная.
Відпочивальникам закладу пропонують воду із різних джерел – Лужанську, Поляну-Квасову та Плосківську. Ці води наповнені гідрокарбонатом натрію, вугільною кислотою, в біологічно активних кількостях містять бор і фтор. Цілющу воду не можна вживати надміру, на добу не більше одного відсотка від ідеальної маси тіла. Водою лікують хронічні захворювання шлунку, сечовидільної системи, виводять з організму продукти розпаду та підвищують стійкість до несприятливих чинників зовнішнього середовища – хімічних, фізичних і біологічних. Також у закладі велику роль приділяють харчуванню. Можна обрати веганську або вегетаріанську кухню.
Ми більше стараємося давати свіжих овочів, фруктів, тому що вони дуже корисні для здоров'я і для омолодження нашого організму.
Програма відпочинку включає огляд і консультації лікаря, масаж, водні процедури, фітотерапію, лікувальну фізкультуру, прогулянки, заняття на тренажерах, відвідування басейну. Додатково можуть призначити фінську або інфрачервону сауну, озокеритотерапію. Одна із саун знаходиться на вулиці та має вихід до гірської річки. З грудня у закладі працює новий лікар. Програма оздоровлення буде змінюватись.
На оздоровление достаточно там десяти человек, и мы уже начинаем проводить заезд. В определенное время заездов, как бы мы планируем, И по десять дней на, на оздоровление. Если это будет реабилитация, то она будет там уже более длительной, как бы двадцать четыре или двадцать восемь дней.
Тут планують розвивати медико-місійне служіння, продовжувати реабілітацію для алко- та наркозалежних, для сімей учасників АТО та самих військових. Найближчий заїзд для усіх охочих розпочнеться двадцять четвертого грудня. Дати наступних заїздів ви можете дізнатися, задзвонивши на гарячу лінію контакт-центру «Надія». Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Закарпаття, Вісті Надії.
Адвентистські навчальні заклади об'єднано в єдину асоціацію, до якої належить і Український гуманітарний інститут. Зараз заклад розвиває співпрацю із адвентистськими вузами за кордоном. Незабаром студенти УГІ зможуть посеместрово навчатися в одному із вишів сусідньої країни – Заокському християнському гуманітарно-економічному інституті. Як уже співпрацюють заклади та що планують реалізувати найближчим часом, розповість Інна Сокольська.
Український гуманітарний інститут належить до Світової асоціації адвентистських навчальних закладів. Це допомагає налагоджувати взаємини між вишами з інших країн, обмінюватися студентами, спільно проводити різноманітні акції. Одним із вузів-партнерів УГІ є Заокський християнський гуманітарно-економічний інститут у Росії.
З таких напрямків співпраці, які ми планували, це співпраця між студентством в напрямі різноманітних соціальних проєктів, а також співпраця між студентськими радами і напрям духовної співпраці.
Навесні студентська рада Українського гуманітарного інституту відвідала Заокський. Тепер же студенти із Росії завітали у Бучу, містечко під Києвом, де знаходиться гуманітарний інститут. Студенти обох країн налаштовані позитивно, моляться про мир між своїми державами. Гості задоволені поїздкою та запрошують українських студентів до себе.
Я здесь, я счастлив, увидел то, что я видел на фотографиях. Вот, очень этому рад. Ам, Побывал в Киеве, была давнешняя мечта. Ам, Рад, счастлив, мечты сбываются. Ам, Впечатлений море. То, как приняли э, вы, очень-очень тепло, очень радушно.
Заокский – это христианское учебное заведение, которое продолжает свою деятельность в течение многих лет. Там есть такие факультеты, как лингвистика, теология, музыкальный факультет, интенсивный английский, экономический факультет.
Команда студенческой ассоциации в Заокском состоит из девяти человек. Мы стараемся делать жизнь студенческую интереснее, живее. Мы проводим разные мероприятия разного плана совершенно и делаем основной упор на всестороннее творческое развитие и духовный рост студентов.
Гості з Росії проводили в інституті ранкові вечірні зустрічі, де роздумували над біблійними істинами.
Мы проводили утренние собрания. Тема этих собраний была мосты. Мосты с Богом, в первую очередь, мосты с близкими людьми, мосты с окружающим миром. А вечером мы проводили программы, то есть у нас было три вечера Были, была тема «Герой». То есть мы встречались с различными героями из Библии, то есть их было двое, это был Авраам и Раав. И мы обсудили, чем те герои вообще, ну, удостоились своего звания героя, и почему мы, обычные люди, мог-, можем сегодня быть героями тоже в глазах Бога.
Раніше співпраця між вузами була менш відчутна для студентів. Партнери спільно проводили наукові конференції, більше чотирьох років обмінювались публікаціями. Та про все це знали здебільшого автори наукових матеріалів. Тепер студенти зможуть півроку навчатись у вузі-партнері. Для цього уже розробляють спеціальну систему, синхронізують навчальні плани зі спільних напрямів підготовки.
Тому для нас важливо, щоб це співпало, щоб студентам було максимально зручно, і це, ця мобільність дійсно приносила користь і ефект.
Керівники закладів сподіваються, що співпраця між вишами сприятиме розвитку всебічних знань студентів, формуватиме їхній характер і допоможе ближче познайомитись з Богом. Інна Сокольська, Олександр Кашевко, Дмитро Білий, Буча, Вісті Надії.
АДРА, Адвентистське агентство допомоги та розвитку, реагує на наслідки прориву дамби у бразильському штаті Мінас-Жерайс. Благодійна організація змогла задовольнити потреби більш ніж чверті мільйона осіб, що залишилися без питної води внаслідок однієї із найбільших екологічних катастроф за історію Бразилії. десятого листопада тут прорвало дві дамби, контрольованих приватною гірничодобувною компанією. Токсичні речовини помаранчевого кольору вилилися в Ріодосі, одну з найважливіших річок країни. Миш'як, цинк, мідь і ртуть отруїли водні джерела в регіоні, зробивши місцеву воду непридатною для обробки та вживання. Зсув забрав життя дванадцяти осіб, одинадцять зникли безвісти, а півтисячі людей були змушені переміститися в інші регіони країни. Одразу після оголошення лиха АДРА приєдналася до допомоги, наданої урядом і гірничодобувною компанією, та надала гігієнічні комплекти з мила, шампуню, туалетного паперу і одноразових підгузків більш ніж шестистам сім'ям постраждалих. Місцеві громади адвентистів, церковні клуби слідопитів і адвентистські школи разом з АДРою придумали різні способи збору та розподілу води потребуючим. Це час для церкви, щоб проявити співчуття і допомогу людям, незалежно від того, хто вони, сказав Фабіо Сальєс, директор бразильського відділення Адвентистського агентства допомоги та розвитку. Більше новин з України та світу дивіться в короткому огляді.
У Львові відбулась чергова сесія Синоду Києво-Галицького архієпископства Української греко-католицької церкви, де головною з піднятих тем було питання про корупцію. Здійснивши аналіз, синод визнав суспільну недугу корупції гріхом, відповідальність за який є особистою, і вирішив ініціювати створення загальноцерковного руху протидії цьому соціальному пороку, сформувавши відповідну робочу групу, першим завданням котрої має бути опрацювання програми душпастерства щодо протидії корупції.
Вісім років тому релігійні організації України вийшли на шлях боротьби з дискримінацією інфікованих ВІЛ-СНІДом шляхом профілактики через моральне виховання суспільства, зокрема молоді. Друга ціль цієї діяльності – знизити рівень суспільного тиску на ВІЛ-позитивних осіб. Тоді активісти поставили за мету створити спільноту обізнаних служителів, які будуть надавати хворим підтримку, а не осудливо уникати їх. Сьогодні теми ВІЛ-СНІДу служителі порушують у проповідях, консультують тих, хто зізнається про свою хворобу. Духовні лідери працюють серед громадського сектору та намагаються вплинути на державну політику у сфері протидії епідемії. Активісти підкреслюють, що родичі інфікованих або ж самі хворі скоріше звернуться за порадою до священнослужителя, ніж до медика. Це висуває нові вимоги до служителів, які мають уміти консультувати інфікованих щодо заходів безпеки для оточуючих і запевняти в незмінності Божого спасіння для них. Якщо ви не можете приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Це один із принципів мобільної клініки, створеної Адвентистською церквою в Центральній Ямайці. Мобільна клініка – шестиметровий контейнер з автономним електро- та водопостачанням, установлений на семиметровій вантажівці. Тут надають медичну та стоматологічну допомогу потерпілим. У рамках святкування сто двадцятип'ятиріччя церкви на Ямайці члени семисот сорока адвентистських громад об'єднали свої фінансові та фізичні ресурси, щоб відремонтувати робочі кабінети у відділеннях поліції всього острова. Члени церкви фарбували, ремонтували меблі, займалися благоустроєм, ремонтували сантехніку та електрику. Також працівникам місцевої поліції подарували матраци. шістдесятивосьмилітній дідусь вирішив проїхати на велосипеді близько шести тисяч кілометрів, щоб зібрати кошти для побудови початкової школи. Рамон Верон розпочав свою подорож зі словами: «У мене немає можливості надати фінансову підтримку, але я знаю, як їздити на велосипеді». Разом з Рамоном у двомісячну поїздку з назвою «Все для школи» вирушила його молодша донька Флоренція. Загалом для побудови школи потрібно чотириста тисяч доларів. Ентузіасти планують закінчити свою подорож у січні дві тисячі шістнадцятого року, а у дві тисячі сімнадцятому мріють побачити вже відкриту школу.
Адвентисти сьомого дня розповіли про свою віру на вулицях міста Сан-Хуан, столиці Пуерто-Рико. Під час ходи, присвяченої дотриманню четвертої біблійної заповіді, понад шістсот учасників несли плакати, співали та роздавали християнську літературу. Можна було побачити, як люди виходили на балкони, щоб дізнатися, чому звучить музика і для чого влаштований марш, сказав пастор Давид Себастьян. Наша мета полягала в тому, щоб нагадати жителям міста Сан-Хуан, що субота – це сьомий день тижня, в який потрібно спочивати згідно біблійної заповіді, додав він. Протягом року церква проводила кілька маршів, але хода, присвячена суботі, була організована вперше. Марш закінчився богослужінням, проведеним на площі Демократії під час заходу сонця.
четвертого грудня світ відсвяткував Міжнародний день обіймів. Свято з'явилося в сімдесятих роках минулого століття. Науковці стверджують, що доброзичливі дотики підвищують імунітет і стимулюють центральну нервову систему, підвищують у крові рівень гемоглобіну й іншого гормону окситоцину, що викликає доброзичливе ставлення до інших людей. Обнімайте своїх рідних частіше. На цьому все. Побачимось за тиждень. Хай щастить!